Христос посеред нас, дорогі глядачі, брати та сестри! У сьогоднішньому Євангелії від Марка ми почуємо про те, як Христа випробовували фарисеї, щоб Він показав знамення. А Господь, глибоко зітхнувши, сказав, для чого цей рід вимагає знамення? Дуже часто і в нас бувають думки, в більшості з цікавості, щоб Господь показав нам чудо. Але не потрібно випробовувати нам Господа. Потрібно тільки вірити і шукати правду Божу.
Сьогодні за богослужінням вшановуємо пам'ять преподобного Георгія Хозевіта, що жив у VII столітті, преподобну Домініку Константинопольську та преподобного Григорія, затворника Печерського. Окрім цього, за церковним календарем відзначається і пам'ять преподобного Григорія Чудотворця Печерського. Життя та подвиги цього святого пройшли у славетній Києво-Печерській лаврі. Сам преподобний Феодосій Печерський дуже полюбив Григорія і постриг його у чернецтво. Своєю молитвою, постом та смиренням Григорій догодив Богові і отримав дар творити дива. У своїй келії він не мав нічого, окрім книг, і весь час бачили його у роботі, молитві або читанні Слова Божого. Мав Григорій послух доглядати за монастирським садом. Не раз злодії намагалися вкрасти у ньому яблука, та преподобний завжди смиренно наставляв їх, після чого злодії каялися у своїх гріхах. Якось Григорій передбачив люту смерть князя Ростислава та розповів про це його слугам. Князь розгнівався на преподобного та звелів утопити його у Дніпрі. Згодом і сам Ростислав загинув тією ж смертю, коли втікав від своїх ворогів, а тіло святого Григорія дивовижним чином знайшли у келії. З того часу, а це було у 1093 році, перебуває нетлінним у ближніх печерах Києво-Печерської лаври. Щодня багато людей ідуть поклонитися його мощам, щоб отримати молитвами цього чудотворця дивовижну допомогу від Господа.
Сьогодні ми сердечно вітаємо наших дорогих іменинників, які мають імена Володимир, Дмитро, Антоній та Георгій. Нехай вас осяває милість Божа. Возлюблені у Христі, пам'ятаємо, потрібно любити людину і в гріху її, і в ганьбі її. Не потрібно її зневажати, бо це образ Божий. Проте ми повинні ненавидіти те зло, яке є в ній. Такі життєві істини нам залишив праведний Іоанн Кронштадтський.